Кожен з нас вже давно звик до появи супергероїв на великих екранах. Для нас це стало буденністю і так званим звичайним понеділком, коли ти приходиш до кінотеатру та бачиш у прокаті знову якогось Шазама або ж фільм про людину Мураху. Такі фільми для нас вже не новина, чого не скажеш про наше минуле, коли блокбастери про супергероїв виходили одиницями і то раз на 2 роки.
Велика сила — це велика відповідальність. Пам'ятай про це, Піте. Пам'ятай.
Ех, золоті були часи. Чого я зайшов так здалеку, спитаєте ви. А я вам відповім, що сьогодні я вас захотів познайомити з легендарним, на мою думку, мальописом «Дива» від письменника Курта Б'юсіка та художника Алекса Росса, які своїм неймовірним дуетом створили просто фантастичний комікс і не про становлення героя, а про закріплення думки у людей, що мутанти та суперлюди стали невід'ємною складовою їхнього майбутнього. Тому давайте пишіть ваші коментарі, ставте лайки та підписуйтеся на цей канал. Також хочу повідомити, що я відкрив збір та монобанку, аби ви змогли мене підтримати та допомогти мені придбати серію мальописів, яку я давно хотів, та зробити на неї огляд на цьому каналі. Тому не баріться, я вважаю, вам це під силу. Давайте по порядку. Творцями мальопису, як я вже казав, є письменник Курт Б'юсік та художник Алекс Росс. Комікс складається з 4 частин, які зображають певні періоди в житті людей – до, під час та після становлення героїв та суперлиходіїв у їхньому житті. Спочатку кожна частина була окремим мальописом, тобто серія з 4 тоненьких коміксів, але потім були перевидання вже як повноцінної книги з твердою палітуркою. Були також різні версії, але це не суть важливо. А важливо те, що мальопис вийшов аж у 1994 році, а в Україні на полицях він з'явився у 2020-му під позначкою від видавництва Мольфар Комікс. Відлік подій відбувається з 1939 року, коли один з видатних науковців Фінеас Гортон представив світу дивовижне відкриття, а саме людину, що при взаємодії з повітрям загоряється немов сірник. І назвав він його людиною-смолоскипом. Це, до речі, був його син. На що люди, які побачили, що так зване нове відкриття живе та рухається, вони, певна річ, злякалися та сказали, щоб Гортон його знищив, або вони змусять його це зробити. І от тільки задумайтеся, що б ви відчули, побачивши таку дивовижну людину. Більшість би просто сказала, що це якийсь фокус чи трюк, та й просто викинула б таке з голови.
Але ті люди у 1939-му не могли повірити своїм очам. І один з них був Філ Шелдон, який після побаченого вирішив не їхати у Європу та стати військовим фотожурналістом, а залишитися в США зі своєю другою половинкою Доріс, аби захистити її від небезпеки у вигляді появи суперлюдей. І далі все за класикою жанру. Поява лиходія Неймора, бійка, численні бійки, руйнування половини міста. І тут навіть Неймор перевищив мої очікування. Потім примирення та урегулювання конфлікту. І все це під наглядом мільйонів глядачів, які вперше бачать таку суперреалістичну, а місцями й страшну виставу. І перша книга закінчується весіллям Філа та Доріс, які пережили чимало пригод від простої перерви у стосунках до втрати Філом ока у бою за найкращі знімки. Після чого Філ Шелдон все-таки потрапив до Європи, де побачив фантастичний розгром фашистів. Друга книга підніме дуже важливу та цікаву тему у всесвіті Марвел. А саме появу мутантів та їхню роль у житті людей. Ця частина, можна сказати, грає на контрастах, адже нам показують, наскільки люди захоплюються залізними людинами, Торами, Капітанами Америками та іншими супергероями. І водночас, наскільки вони ненавидять мутантів, що готові кидатися на них з камінням просто неба. Наскільки люди чекають такої видатної події, як весілля Ріда та Сьюзен, і в той же час люди спроможні писати такі жахливі речі про мутантів на стінах міста. Люди ненавидять мутантів, бо всі ненавидять. Цей гнів накопичується в них, допоки не перетне доступну межу, після чого вони просто почнуть трощити все і вся, не бачачи перешкод. І за всім цим спостерігає наш головний герой, що фантастичним чином приховує у своєму будинку дівчинку-мутанта. Для Філа Шелдона це не дуже гарна ситуація, ще й в такі часи, адже навіть його сусіди ладні спалити його будинок з усіма його мешканцями, аби тільки позбутися клятого мутанта. Філ зрозумів, що люди вранці можуть святкувати весілля членів фантастичної четвірки, а ввечері вже полювати на мутантів та виливати свій гнів на все, що побачать. Третя книга насамперед про битву між фантастичною четвіркою та Галактусом, яка нас відсилає до оригінальних коміксів. Вона не так, як про саму битву, а про те, що люди взялися за особисте життя героїв, таким чином зробивши з них зірок шоу-бізу. Коперсаючись у їхній спідній білизні, люди заплямовують їхню репутацію, роблячи з них не таких вже і героїв, змушують їх робити те, чого вони не хочуть робити, та вигадують усілякі нісенітниці. І таким прикладом послужив Старк, який ще не розкрив свою особистість у образі залізної людини.
Або ж фантастична четвірка, котру обвинувачують у фальсифікації нападу Галактуса. І ця частина не тільки про це, а й про прийняття людей того факту, що кожен день може стати останнім. Хоча деякі так цього і не допетрають, а продовжать поливати багном усіх героїв, які врятували їхнє життя. Четверта книга нам повідає про трагічний період в історії Людини-павука. А саме його двобій із Зеленим Гобліном, що позначився смертю Гвен Стейсі. І цей період є не менш трагічним для нашого головного героя, адже Філ тісно спілкувався з Гвен в її останні дні життя. Так склалося, бо наш фотожурналіст вирішив розслідувати справу вбивства Джорджа Стейсі. Розпитавши всіх свідків цієї ночі і навіть доктора Октавіуса, він вирішив поговорити з дочкою капітана Стейсі. І зі спілкування з Гвен Філ зрозумів, що так звані дива існують не для того, аби завойовувати схвалення людей, а щоб врятувати чистих та невинних, таких як Гвен. Та після смерті Гвен і несправедливого оприлюднення цієї інформації Філ Шелдон втратив натхнення до справи, якою займався усе своє життя. Він пішов на пенсію, аби не думати про всі ці негаразди та провести старість у колі власної родини. Скажу відверто, що це був мій перший мальопис від письменника Курта Б'юсіка. І він мені сподобався одночасно своєю простотою та масштабністю, натуральністю та приземленістю. Ми разом з головним героєм, простим фотожурналістом Філом Шелдоном, проходимо увесь цей шлях від появи супергероїв до закріплення їх у суспільстві. Ми дивимося, як наш емпатичний герой робить помилки, висновки та найголовніше дії. Цей мальопис нам показує, наскільки фантастичним може бути світ з супергероями і наскільки він може бути небезпечним та страшним як по відношенню до людей, так і до супергероїв. А так, це просто неймовірний мальопис про зародження всесвіту Марвел з різними відсилками до оригінальних коміксів. До речі, весь перелік відсилок та посилань ви зможете знайти в кінці книги. Але без такого вправного художника, який просто фантастично малює у стилі реалізму, не можна було б передати таку наближеність до нашого реального життя. Для мене Алекс Росс просто неймовірний художник, те, як він передає текстуру матеріалів та малює освітлення, вартує великої пошани та оплесків. А ще дивіться, якого він красунчика намалював без вусів. Джей Джона ще той парубок моторний. Хочу також подякувати видавництву, що в кінці мальопису присутні унікальні обкладинки, постери, ескізи, образи персонажів, розкадровки деяких сторінок, обкладинки відомих коміксів у стилі Алекса Росса та невеличкі розповіді авторів про створення цього мальопису.
І ще раз вам нагадую, підтримати автора, підтримати Збройні Сили України та підтримати це відео лайком, коментарем та, звичайно ж, підпискою. Дякую вам за перегляд, успіхів, наснаги!